Один із топ-запитів, з яким звертаються до нас на гру, це запит, як мені заробляти в моїй діяльності суму від якоїсь, там, не знаю, від 1000 доларів, від 2000 доларів, з легкістю, з задоволенням. І от як гра Ліла допомагає людям знаходити відповіді. Вона проводить по конкретним клітинкам. Клітинка дорівнює стан, який ми проживаємо в житті. І показує, комусь показує, наприклад, що людині потрібно змінити в своєму житті, там, в мисленні, у відношенні до своєї діяльності, у думках, наприклад, або змінити у своєму сприйнятті світу, щоб до неї пішли легше гроші і, скажімо так, можливо, додати щось у свою діяльність, і це станеться. Або, знову ж таки, запит стосовно більшого заробітку, більшого доходу. Буває, що людям саме під час гри приходять якісь нові ідеї, які важливо втілити, щоб до них прийшло більше грошей. Або буває так, що навіть на групових іграх в нас люди щось чують або щось озвучує хтось із гравців, і в них виникає на фоні почутого якась своя ідея, яка буде стосуватися їхнього бізнесу, розширення і приходу коштів. Тобто, по факту, гра Ліла є, в неї дуже сильне поле, яке створюється на грі, плюс йде розширення, ментальне розширення, енергетичне розширення під час гри, підказки, які даю я, підказки, які дає ченнелер, і підказки, які йдуть від інших гравців, якщо це